Доброго дня вам, доброго вечора. Мої вітання вам з Різдвом Христовим, з Канади. Дякую, що були зі мною цілий рік. Хочу сказати, що сьогодні в нас 25 грудня і сьогодні вже Різдво. В Канаді це 4 дні вихідних. І всі 4 дні святкові. 2 дні, 25 і 26 в нас в Канаді неробочі дні зовсім. Тобто не працюють ні магазини, ні банки, нічого, нічого, нічого. Для мене це вже друге Різдво, тому що я приїхала в Канаду 22 листопада 2022 року. Так, я вже привикла казати по-канадськи 2022, 2023. Зараз це вже для мене друге Різдво 2023 року. Ще раз хочу нагадати з вами, де ми з вами, де я знаходжусь і що ви дивитесь кожного, ну вже не кожного дня, але обіцяю, що буду знімати відео кожного дня. Бо багато-багато відбувається подій, і хотілося б розповісти вам, мої підписники, той, хто дивиться мої відео, про дуже цікаві речі. Коли я збиралась їхати в Канаду, я передивилась дуже багато відео. Я хотіла знати всю-всю-всю інформацію, але якісь такі нюансики я все ж таки ніде не знайшла. Тому вирішила знімати своє відео на Ютубі для того, щоб мої <clears throat> друзі, знайомі бачили, як я тут. Тому що кожному хотілося б перезвонити, порозмовляти, але їх багато, а я одна, і іноді буває доволі важко, тому що 6 годин різниця з Україною, і не з усіма я вспіваю поспілкуватись. Але всі, я знаю, що дивиться моє рідне Запоріжжя ці відео. Знаю, що дивляться мої друзі, тому вітання всім, хто зараз дивиться це відео. Вітання з Різдвом. І я читала ваші побажання. Розумію, що всіх українців, та, мабуть, і у всього світу одне бажання – перемоги Україні. І щоб кожний в цій перемогі приймав участь І щоб ця перемога була якнайменш болючою для нас, тому що гине дуже-дуже багато наших найкращих синів і дочок України, і ціна дуже велика для України цієї перемоги. Тому в такий святковий день хочу побажати і сказати, мабуть, від всього українського народу і від всього світу перемоги України найменшою ціною. З вами Світлана з Канади. Хочу сказати, що зараз ми з вами знаходимося в мене вдома, в місті Стеллартон, Нова Шотландія, Канада. Я вже тут другий рік, і ось в такий день хочу підвести такі невеличкі-невеличкі підсумки. Я пам'ятаю, як мені казали на мої перші відео: ось проживеш 3 роки в Канаді, потім будеш свого рота роззявляти, щось там говорити. Але ви знаєте, я Різдво святкую одна, тому що моя родина, мій чоловік, який є моя родина, мої друзі, багато моїх друзів знаходяться зараз в Україні, в місті Запоріжжя, ще в інших містах, і знаходяться по всьому, по всьому світу, тому що війна розкидала нас по всьому світу. Колись дуже давно, мабуть, років ще 15 назад, коли я дивилася якісь передачі, і люди там, ті там жили десь в Європі, ті жили в Україні, хтось жив ще десь. Я думала, як людей може так розкидати життя по всьому світу. І ось війна розкидала нас по всьому світу. Але мої подруги зосталися зі мною. Фізично вони не знаходяться поряд, але вони зі мною поряд завжди. Вони мене, коли потрібно, підтримують. Тому в цей різдвяний день я в Канаді не одна. В Канаді я з моїми друзями, з моїм чоловіком. Сьогодні телефонувало мені багато-багато людей. Дякую. Я розмовляла зі своїм чоловіком. Я дуже щаслива, що всі ви живі, маєте що поїсти, маєте кришу над головою. І це найголовніше. Тому що зараз дуже-дуже важко всім нам. Але ми сильні, і перемога буде за нами.
В такий святковий день я хочу сказати, що маю тут в Канаді величезну підтримку моїх друзів-канадців. Так, за ці рік і 14 місяців десь, ну близько 14 місяців, так, 13, 14 місяць пішов. Я знайшла в Канаді дуже багато друзів, дуже багато людей, які мене підтримують, які не дали мені тут вмерти з голоду. Я знайшла житло, я орендую житло, я маю роботу. Так, хтось скаже, що в Україні я мала іншу роботу. Так, але і тут, в Канаді, я теж маю роботу. Людина, яка вміє працювати, неважливо ким, але вміє працювати, де б вона не була, вона завжди знайде собі роботу. Дорогу осилить той, хто йде вперед. Тому завжди кажу, що тільки вперед. У мене дуже багато планів на наступний рік. Я дуже хотіла б все ж таки, я повернулася в свою професію. Онлайн я працюю як консультант, я працюю і маю на це <clears throat> право працювати. Онлайн я маю право працювати. Але, знаєте, хотілося б більше очної практики. Але, на жаль, зараз її немає. Зараз тільки онлайн, тому що в Україні йде війна, нас розкидало по всьому світу і потрібна допомога всім нам, хто б де не знайшовся, в Україні не був, десь за кордоном. І всім потрібна психологічна підтримка. Сподіваюсь, що проект, в якому я працюю, буде продовжено в наступному році, і ви зможете отримати безкоштовну психологічну допомогу в цьому проєкті. Але проєкт, не знаю, знайдуть кошти чи не знайдуть. А ви завжди можете звернутися до мене і отримати допомогу. Якщо комусь потрібно, пишіть, домовимось на час. Я працюю як консультант, продовжую працювати як консультант, як коуч.
Мої документи зараз знаходяться в стадії евалуації дипломів. Тому, ну, можливо, скоро, можливо, років через 3 я відкрию і тут, в Канаді, свій кабінет, такий, як у мене був в Україні. Але це тільки плани. І кожний повинен планувати. Плани – це важливо, це дорога вперед. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Я дуже рада, що ви пишете коментарі, щось вас хвилює, щось вам подобається в моїх відео, а щось не подобається. Є теми, які я не проговорюю тут, на своєму каналі. Можливо, в наступному році все ж таки я буду їх проговорювати. Можливо, а можливо, ні. Тому що для мене це такі дуже енергозатратні теми, які, ну, не зараз, не для мене. Але багато чого я хотіла б вам розказати. Що все ж таки я в цьому році дізналась. Хочу сказати, що тепер я знаю все про медичну страховку в Канаді. Як її оформити, де її оформити, куди телефонувати, якщо вона у вас закінчується. Я знімала відео, тому що, ну, цей рік для мене вже в кінці був такий трошки стресовий, тому що я втратила цю медичну карту, вона закінчилась у мене. І я переживала, що не можу отримати хоч би номера, вроді вже й продовжують мені цю картку, а вона все не приходить і не приходить, тому багато було стресів. Але рік завершується, і, сподіваюсь, наступний рік буде вже легший, тому що перший рік в Канаді завжди, перший рік, де б ви не поїхали, де б ви не були, завжди в новому місті буде самий важкий. Наступний рік буде вже легший, але буде теж багато всіляких труднощів, які потрібно буде здолати. Для мене цей рік, 2023, був важкий. Мабуть, один з найважчих в моєму житті. Але я вийшла переможницею в цьому році. В цьому році я 9 січня вийшла на роботу перший день.
Тобто я знайшла роботу і вже працюю весь рік. По-друге, з 1 лютого я заїхала в своє орендоване житло. Той, хто бачив, я знімала відео, яке воно. Я орендую, я заробляю кошти, я можу оплатити це орендоване житло і я можу оплатити свою їжу. <clears throat> Так, іноді я користуюсь фудбанком, але я порахувала, що за цей рік я отримала тільки 4 рази фудбанк. Ну, на те теж були причини, чому ні. Можливо, я б його брала і частіше, але в мене немає машини. Чого я не змогла в цьому році? Ті плани, які були в прошлому році, про те, що я куплю все ж таки автомобіль в цьому році, вони не здійснились. І оцей бутончик такий перенесено на наступний рік. Тобто в наступному році, сподіваюсь, при найкращих подіях я куплю автомобіль. І вже не буду пішки так багато ходити. Але ходити, звісно, корисно. Але, знаєте, я хочу сказати, якщо про Канаду, то канадці не вештаються по вулицям, просто так по вулицям міста. В них є чудові парки, де вони гуляють, чудові комплекси, де тренуються, плавательні басейни, багато-багато чого, де можна відпочивати, а не просто тупо ходити по вулиці, незвісно чому. Тому, як для мене, <clears throat> я все рівно весь час чула про те, що та, в Канаді потрібно автомобіль, потрібно автомобіль, коли я дивилася відео, ще не приїхавши сюди в Канаду. І так мої рожеві окуляри були про те, що та ну приїду, ну що там, туди-сюди якось там, якось гроші зароблю і куплю я той автомобіль. Але, знаєте, я прийняла рішення про те, що автомобіль я буду купляти новий, кредит новий. Не хочу я купляти беушний, тому що я, особисто я, ну це про мене, особисто я його ремонтувати не вмію. Я не вмію з цим всім, я не знаю, як тут воно, де його ремонтувати, як його потім тягти, як він у мене зламається, як його тягти до того ремонту, скільки буде коштувати той ремонт бушного автомобіля. Бо я бачу, що ті, хто купили в нас, вони постійно щось там ремонтують в ньому. Але це люди, які приїхали з чоловіками, і вони кажуть: "Я не знаю, як він ремонтує. Щось там мене там застукало, я віддала чоловіку ключі, він поїхав, відремонтував". Ну, на жаль, в мене такого немає. Немає такої людини, якої би я зателефонувала, сказала: "В мене зламався автомобіль і мені потрібна допомога". Я розумію, що це будуть офіційні якісь станції, але це буде коштувати якихось коштів, яких в мене зараз не стається і нема. Тому раціональне рішення було мною прийнято не купляти на даний момент автомобіль. Ну, ось так. Тобто з автомобілем я розібралась. Буду я купляти його в наступному році. Сподіваюся, що в мене є кімната вільна, і я буду її здавати, будемо з кимось платити навпіл орендну плату, і тоді я зможу вже якісь кошти відкладати і купити собі автомобіль. Тому що все ж таки, ну, цілий рік я живу одна, за винятком одного місяці. І це був у мене не дуже вдалий досвід, коли я взяла людину до себе. Людина сподівалася, що я буду її спонсорувати чимось. Вона заплатить мені якісь кошти, і я буду вирішувати якісь її питання з транспортом, якого в мене теж немає. Ну, якось так. Тому, ну, все на краще. Тобто, буде жити в мене є де, їсти є що. На це Різдво в мене теж гарна їжа, є що поїсти, є з ким відсвяткувати. Ось з вами святкую, зі своїми друзями зателефонувала, приїжджала моя host family, мене поздоровляла. На роботі цілий тиждень всі мої друзі, канадці підходили, дарували якісь маленькі подаруночки, поздоровляли зі святами, я їх поздоровляла. Тому ось такий святковий настрій, він створюється протягом довгого часу, щоб вам було, вже ось прийшло Різдво, і ви вже в такому святковому настрої. Дуже гарно я прикрасила будинок. Мені дуже подобається, як я тут все прикрасила. Тому я з задоволенням знаходжусь зараз тут і чекаю Чекаю. Скоро приїде моя подруга зі своїм сином. Вона збирається їхати до мене. Вона приїде до мене, побуде якийсь час у мене, а потім ми будемо з нею шукати їм житло, сину і їй. Ми чим зможу, допоможу знайти житло, знайти роботу. Тому той, хто збирається їхати, треба все розрахувати, вирішити все для себе і їхати. Тому що, знаєте, якщо ви не поїдете, то колись через 5-7 років ви будете думати про втрачену можливість. Якщо хтось хотів цього. Дуже багато я чую від того, коли читаю про те, що про Канаду кажуть, ну ось в Канаді ж не дають допомогу, а в Європі дають допомогу. Так, в Канаді дають один раз 3000 вам допомогу, а далі ви самі шукаєте роботу, шукаєте житло. І про те, як шукати житло, у мене є цілий вебінар. Це не мій вебінар, не я проводила, тому що я не являюся експертом. У мене є, я собі його записала, цей вебінар. Якщо комусь буде цікаво, пишіть електронну пошту, я вам вишлю цей вебінар. Там все-все-все про те, як орендувати житло в Канаді. Дуже цікаво розказано експертам. Якби я цю інформацію мала до того, як приїхала, або як тільки приїхала, я б більш спокійно шукала оренду, і я б знала, що мене чекає. А так, я такої інформації не знайшла. Там дуже цікава інформація. Тому під відео чекаю від вас поздоровлень нам всім, хто буде дивитися це відео. Дуже чекаю. Перечитаю кожне ваше поздоровлення. Ви і є мої друзі, з якими я спілкуюсь. Вітання в Запоріжжя особисте. Вітання в місто Рівне. Вітання в Польщу моїм друзям, в Бельгію, в Німеччину, в Австрію, в Австралію, знаю, що там теж мої подружки. І під відео я чекаю від вас поздоровлень кожному з нас.
І напишіть, будь ласка, з якого міста ви пишете зараз це повідомлення, і з якого міста ви є. Тому що ось ця географія дуже важлива. Вона дає підтримку нам всім, коли ми бачимо, що нас багато, що я не один в цьому світі. Ще раз, Merry Christmas! З Різдвом Христовим! Bye-bye! З вами була Світланка з Канади. З мене відео, з вас лайк і коментар. Тому що я думаю, що багатьом буде потрібне трошечки-трошечки позитиву. І коли подивляться, скільки нас, ми не опускаємо руки, ми йдемо вперед. І для кожного з нас це буде така маленька підтримочка, яка потрібна зараз кожному. Bye-bye!